Друзі, вітаю! Одеса, Хумана, оновлення. Мені вдалося першою потрапити на вішаки з ексклюзивом, адже там найкращі речі представлені в день оновлення. Та я лишилася не дуже задоволеною асортиментом. Ми з вами були свідками і кращих речей на оновленні з ексклюзиву в Хумані. Наприклад, минулого оновлення я придбала в Хумані саме ось цей светр, в якому прийшла. Ми бачили і приміряли з вами брендові шалі, а тут нема імені, непоганий склад, віскоза котон, 370 гривень, такі комахи в стилі Гуччі. Шалик двосторонній, достатньо великий і комфортний. З одного боку темний, з іншого світліший, дуже пасував мені до моєї гами кольорів в той день. А з верхнього одягу не вдалося побачити щось достойного. Бачила в руках у відвідувачів невеликі демісезонні пухони, можливо, з іменем. Ну, зазвичай це North Face, Nike, Marmot, Everest та інші. Але їх Хумана оцінює більше 2000 гривень. Я взяла ось таку безрукавку, мені сподобалася вона лише через свій колір, такий хамелеон. Річ не нова, жахливо було на каптурі штучне хутро. Я отако накинула, просто щоб вам показати саму ідею, фасон, ну і оцей хамелеончик. А найкраща річ першого дня була від Massimo Dutti, це 97% вовни і 3% кашеміру. Так, ну що його писати, це чиста емочка. Так, така тканина плотна. Мені хочеться більшого. Це не мій зріст, хочеться його більшого. Він класний, теплий, притеплий. Боже, який він теплий. 800 гривень. Це як рукав зроблений клас. Та ні, нібито нормальний. Так, зараз закохаюся і куплю. Так, Хумана хоче за 80. Акрило, 20 поліестеру, 15 вовни і тільки 6 альпаки. Воно made in. Зроблено в Італії. І воно виглядає як цілком поліестер. Хоче 700 гривень за це. Так, ось тут бренд. Що ти таке?
Така прикольна штучка, зараз поміряю. Так виглядає на мені. Це не менше, ніж L. Така цікава жилеточка без рукавка. Чи як його назвати? Цікавий, цікавий, гарний. 700 гривень, дівчат. Так, треба скидати, бо закохаюся в цей акрил. Так, Алесандра. Може, це все, що не продалося в Італії, нам привезли. <laughs> Я жартую. Така сама, як і жовта, що ми приміряли. Один в один. Ну, ідея в нього класна. Ну, багато поліестру і вже видко тако катунці. Ідея класна, нічого не скажеш. Так, щось упало у мене. Такий. 800. Зараз покажу цей жовтий. Вони однакові. Цей жовтий більший. Більший за розміром. Цей більший, цей на М-ку кращий. А цей на L, XL кращий. Ага, 500. Біла бірка. Це недорога лінійка. Звичайно. Так, ну і в складі я тут нічого не очікую. Бачите, все синтетика. Біла бірка там. Це синтетика. Зараз примірюю, фасон непоганий. Ось так це виглядає. Я не знаю, як це зав'язати. Не знаю, як зав'язати. Таку вам покажу. Така зарочка. За 500. Так, Ліндекс. Мені він крутіший за Зару. Теж 500. Отакий теді. Теді светер бомбер, чи як його назвати. Коротше, теді светер.
Бомбер. Як бадлон. Зараз модно стійка, комір стійка. Зараз натягну на себе, підкладу немає, але воно тепле-тепле таке. Ліндекс молодці. Може, розмір є. Розмір Елічка на 170. Така прикольна, зараз поміряю. Ось такий затишний, прикольний. Теплий, теплий, дивіться. 500. Скажіть, класно. Як я люблю об'ємні речі. Ай, красота, красота. Так, ще отакий кардиганчик за 800. Тоже пишуть Італія. Ну, тут що у нас тут? 45, за 45 махеру. 800. Таке він ніби є, і ніби його нема. Тепленький, м'якенький, в принципі, непоганий. Так, якщо вам видно. Ой, теплий, притеплий клас. H&M Edition 800. Дуже мохнатий, він дуже-дуже важкий і дуже ворсистий. Гляньте, я таке перше бачу, серйозно. Зараз приміряю. Ось такий класний. Дивіться. Дивіться, це шуба Олі. Просто любов. 800 на LXL, можливо, більше навіть. Ну, такий. Так, треба склад знайти у нього, зараз знайду. Так, бірки зі складом у нього нема, може хтось знає. Ну і навіть сліду від неї нема. Ну, тут є щось синтетичне, безумовно, але Такий теплий, прикольний. Так, спідниці я на зимку люблю такі, так, 330. Досить часто можна зустріти такі спортивні, пухові, стьобані спідниці в хуманах. Я завжди їх приміряю. Декілька варіантів колись носила, вони надзвичайно теплі, варіативні, вони розстібаються збоку геть повністю, їх легко надягати, під них можна носити геть і джинси, і теплі лосини. Конкретно ця спідниця, вона була такою формою, як рибка, я себе відчувала у ній, ну, зимовою русалкою. Не залишила оригінальну озвучку лише тому, що такі спідниці, подібні спідниці досить шумні, і я говорила тихо у примірочній, а чути було лише шурхіт матеріалу. Тут ми з вами вже переміщуємося до Брітіш Мікс, це ваговий секонд. Розглядала таку льняну нову сорочку-сукню. Є декілька фірм, які їх виробляють в етнічному стилі. Не зовсім я зрозуміла, до стилю бохо, скоріше, вони підходять більше. Цікава така була річ. У примірочну на ваговому завозі потрапило до мене лише декілька речей, які здалися мені цікавими за кольором, фасоном та за станом нових. Приміряла геть усі, взяла тільки один варіант, зараз покажу і розкажу, який. Я хочу це взяти. Значить, це виготовлено в Бангладеш, новенькі, натуральні. Це або віскоза, або котончик тоненький, з таким мереживом, ото спати. Це великий розмір, вони дуже ладні. Таке приємне до тіла, просто як я не можу вам передати. От це не мій розмір, дівчатки. Вони новесенькі, що є етикеточки, воно. Новенькі, гарненькі, в них спадоньки просто. Дівчатки, я комусь із вас візьму. Візьму, не можу не взяти. Так, ці поміряю сама, щось таке прикольне. Пишуть Австралія. Так, і бренд Ту, такий величенький светрик, об'ємний, теж акрил, темно-темно бордо. Щас гляну. Був на люксі, що закреслили. А ну що в тобі тут?
Не бачу. Дивіться, тут є трохи вовни. Є трошки вовни. Отож, доки у мене є ще можливість захопити щось для вас, запропонувати, я розміщую це в Інстаграм. Переходьте за прямим посиланням в описі під цим відео на мою сторінку, погуляйте, роздивіться, можливо, вам там щось сподобається. Є дуже різноманітний асортимент від одягу до косметики, аксесуарів і прикрас. Дівчата, я буду вам дуже-дуже рада. Заходьте туди, поспілкуємося і, можливо, чимсь одна одну порадуємо. В іншому Брітіш на ексклюзив, тобто на фіксовану ціну, запропонували дві штучні сумки абсолютно, вони не мають імені. Лише одна з них від Mark Spencer, це досить гарний бренд з Англії. У них є і більш дорогі лінійки, це звичайний мас-маркет, як би ми сказали, китайська якість, але непогана. Мені сподобався оцей рюкзачок із штучного хутра, де самі навіть ремінці були текстильні, це подовжує строк служби такої речі, і лише верхня ручка була із поліуретану. А так, загалом ця річ мила по-зимовому, м'яка, приємна, досить містка, як для свого розміру. Ну, цікава така і прослужить і довго. Її оцінили у 400 гривень. Та додивіться це відео до кінця і побачите, який справжній скарб щодо сумки я знайшла і запропонувала вам. Тут я роздивляюся біжутерну каблучку, вона досить цікаво зроблена, ефектно виглядає, але вона незручна на руці, бо пальчики один до одного не можуть плотно, комфортно притулитись. Ну і до того чіпляло геть усі тканини на мені. А тут я роздивлялася ботики із милими стічами, вони штучні, то я думаю, жоден підліток або дитина не пройшли повз, навіть мені вони надзвичайно сильно сподобалися. Якісь магічні ці стічі і всі логотипи, і навіть сумки з ними дорого коштують.
Так, ну а тут ми вже опинилися в магазині «Одяг з Європи». Я роздивлялася велику кількість рукавичок, ось ці подовжені з натуральної тканини. Бірочки нема, але цілком зрозуміло, що вони з натуральної тканини. Я придбала для себе під білу шубку. Хто дивився мої новорічні випуски, зрозуміють мене. У мене там рукав недостатньо довгий, а такі рукавички компенсують цей недолік. Так, тут я з цікавістю роздивлялася уніформу від Макдональдс, такі рукавички їхні фірмові, що видають їх працівникам. Ну, а далі знайшла декілька варіантів, які запропонувала вам. Ось ці рукавички вже продалися, я отримала дуже гарний відгук про них, вони ангорові. Бірочки немає, але це 100% ангора, дуже тепленькі, вони йдуть типу як вкорочені, тобто до зап'ястку, ну, до середини зап'ястка, але вони дуже-дуже комфортні на ML розмір і теплого червоного кольору, дуже милі, ну дуже милі. Ну, а такі причудові рукавички ще є в наявності від H&M. Тут надзвичайно крутезний склад. Більше половини процентів це вовна і мохер. Надзвичайно теплі, вони на флісі, у стані нових, і у них дуже гарні кольори. Не такі милі, підійдуть до більшості образів. Це найтепліші взагалі девайси для рук, які тільки існують. Тут я приміряла тепле твідове пальто у М-розмірі і хотіла поділитися із вами певною пригодою. Якось передивляючись TikTok, мені сподобалося відео дівчини, яка приблизно мого віку, і приміряла вона латексні чорні лосини. І я навіть зберегла це відео у себе в галереї, бо вона гарно їх застилізувала, приборкала шубкою там. Ну, мені сподобалося, як вона їх обіграла. А зараз покажу вам це відео. Ну і вже ми не дивуємося, що знайшла я їх саме у секонді.
Дівчульки, одягаємося з вами на роботу. Беремо ось такі лакові лосини. Ой, не знаю, чи ця мода пішла, чи прийшла, чи де вона там, але я хочу лакові лосіни. Вони такі трошки на утеплені. Так, візьмемо, мені здається, прикольно.
Ну, думаю, тепер ви зрозумієте, чому я їх не придбала. Хоча сіли вони на мене досить непогано. Вони дуже шумні, дуже шумні. І цей шум такий, знаєте, незвичний, ніби ви як скотчем залипаєте десь до підлоги. І це при тому, що у мене ніде ніжки між собою не притискаються, але звук при ходінні, при згинанні навіть просто колін, ну, він некомфортний, тому я їх не розглядала і вам не раджу, не раджу, вони дуже неприємно шумні. Хоча ці теж були і на утепленні, вони досить еластичні, вони не тисли ніде і були мені цілком за розміром, але ні, ні, вони не практичні. І кожної зими не секрет, що сумки із штучного навіть хутра саме в сезон вони досить дорогі. Класна була модель ось такої сумки, і колір досить приємний, і стан майже новий, і великий ремінець через плече, і ручки на руку, на лікоть, на плече. Вона досить містка, трендова, ну, до неї взагалі немає ніяких питань. І оцінили її там у 850 гривень. Та для вас я знайшла сумку із 100% натуральної шкіри. Це сумка з Австралії, сумка з ім'ям, це знаменита Ах, це оригінал, по стану нова, ідеально насичено чорна. Ну, що його казати, тут зайві будь-які слова, вона досить містка, вона у висоту 40 см, в довжину майже 45, вона не важка, дуже комфортна, дуже по-зимовому тепла, приємна на дотик, зачиняється на магнітик, пробрендована повністю підкладинка, всі ознаки, що річ оригінальна. Знайшла її у перепродажі навіть у гіршому стані, вона більше 200 доларів. Знайшла її також у світлому кольорі у перепродажу, та найкраще вона виглядає саме у чорному, такий, як знайшла я. Тож всіх закликаю вас, переходьте в інстаграми, дочекайтеся нових знахідок, усі живі й здорові!